Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру. На годиннику у нас десята тридцять чотири. Це означає, що пора розпочинати нам сьогоднішній випуск Музхабу. Ну і, звичайно, гості наші вже на телефонній лінії разом із нами. Ну і будемо сьогодні ми спілкуватися саме із HANNA MRIYA. Доброго, доброго раночку. І чи нас чути?
Доброго ранку.
Чути, чути, добрий, добрий.
Та чути.
Як у вас справи?
О, дуже гарне питання. У нас, до речі, ну, непогано. Понеділок, робочий понеділок, хотілося б сидіти вдома, нікуди не виходити, але, але приходиться працювати.
А я би сказав, Богдане, що е, хороший, хороший настрій, тому що ми в передчутті, е, по-перше, нового знайомства, будемо зараз знайомитись, тому що так, ми ще не чулися, ну і будемо також до прем'єри рухатися.
В першу чергу.
Проте, е, все ж таки хочеться запитати, де ти саме перебуваєш, якщо можна, таки вже на ти. Е, так.
Звідки ти нам телефонуєш?
Е, я зараз в Англії.
Цікаво, цікаво. О, побудь трішки нашим спецкореспондентом.
Що там по погоді?
Е, та, якщо по погоді в Англії, чи все ж таки оцей стереотипний е, дощ, чи все ж таки погода трішки літня?
Е, погода в останні дні зовсім не радує. Туман та дощ, голова болить.
Угу. Ну, чекай, все ж таки туманний Альбіон, в дійсності він так і є.
Е, так. Ну і просто так ми тут не зібрались. Зібрались ми із хорошою метою, а саме презентувати твою нову пісню.
Так, але хочеться також дізнатися, що це за мрія, це правда, чи це, скажімо, твій псевдонім, чи в дійсності це твоє прізвище?
Е, це мій псевдонім.
Угу.
Е, мене звати Ханна. Е, мрія для мене – це не просто псевдонім, це не просто слово, е, це напрямок, по якому я рухаюсь. Це символ того, що неможливо неможливе, якщо ти йдеш серцем та з душою. В музиці я працюю і з серцем, і з душою.
Угу. В мене зразу, Богдан, наша асоціація про мрію, також про літак, пам'ятаєш?
Е, до речі, так, так.
Саме так. І чомусь, скажімо так, якщо літак техніку відбудують, то мрію ніхто ніколи не знищить, і навпаки, це дуже-дуже буде корисна річ.
Так, так.
Давай будемо трішки спілкуватися і про твою композицію, так як ми мали ексклюзивно змогу його переслухати допрем'єрно, потім вже і слухачі наші будуть чути. Трішки розповідай, звідки в тебе така ідея зародилася, і, зрештою, трішки про саме трек.
Ніхто так емоції не передасть про трек, як сама виконавиця, тому ми від тебе чекаємо слово.
Угу. Не передасть.
Е, спочатку я планувала написати щось веселе, але я помітила, що мені легше працювати з сумним текстом. А, там не було ніякої імпровізації. Насправді, я дуже довго шукала потрібні слова, тому що ця пісня про мене, а, для мене вона дуже особиста, а, вона по ситуації з мого життя, а, тобі ж це не якась там видумана історія.
Угу. Угу. Тут як...
Коли вже емоції зашкалювали, я написала її, і це був такий виплеск емоцій.
От якраз коли була змога, я підготував запитання, чи звідки це взялась історія, чи раптом не власні почуття. Я так розумію, десь, десь була така річ.
Десь пережились, так.
І виправляй, якщо неправильно я її зрозумів, то, можливо, зараз і виправиш. Якщо так...
Так, так, все, все було так.
Угу.
Це справжня ситуація.
Кохання дівчини було беззаперечне до хлопця, я наскільки зрозумів, і від хлопця цієї віддачі не було.
Так.
Все вірно?
Так, так.
Угу.
Спочатку. А
Так, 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 так.
Знаєш, мені здається, пісня могла тоді, о, якщо це п- писалось у перший період е, такого конфлікту, треба було дописати «ти мов, мовци, мов, е, чекай, <laughs>
потім було.
Давай, зберись.
пробую згадати слово, ти мовчиш, кома, цап».
Ага, ну, можна і так. Слухай, я також звернув увагу, що там дуже-дуже хороший е, е, звук, в тому числі там дуже гарний мастерінг, е, і він дуже об'ємний.
Так.
Де саме е, записувалася композиція?
Чи це було в Англії, чи хтось допомагав із України?
Угу.
Е, це було в Англії. Ми дуже довго працювали над цією піснею.
Угу.
Продюсер кожен раз додавав щось нове.
Це відчутно.
Та ми зробили все, щоб пісня звучала сильніше.
Угу. Він дуже-дуже об'ємний, зараз будемо мати змогу також е, послухати його окремо. А скажи мені, будь ласка, чи розглядала ти на перспективу з кимось зробити невеличкий е, запис? Ну, в плані колаби, щось на кшталт того. Чи розглядаєш ти, можливо, на потенціал, і з ким би ти хотіла записатися?
Так, дуже хотіла б, е, мабуть, в майбутньому, тому що зараз мені потрібно, е, трохи попрацювали, попрацювати над, е, моїми піснями, новими піснями.
Угу.
Ем, <clears throat> але ми побачимо.
Розкрутити цю всю історію, так. А от давай все ж таки, з ким би ти хотіла для тебе, ну, тобто це може бути просто...
Так. З ким би ти от думала, от, ну дуже хотіла би стати виконавицею чи виконавцем?
Це може бути і мрія, до речі. Так.
Хто би це міг бути?
Про, про що мрія мріє?
М, Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна? Ну, непогано, красиво, добре.
Непогано.
Давай ще, давай ще двох, але м, так, щоби... Чи може гурт, до речі, може бути навіть закордонний гурт, і мрії завжди здійснюються, не мені розказувати саме тобі про це.
Ну так, рахується. Та, а твої контактні книжці?
<chuckles> Ем, мабуть, ем, якщо знаєте групу Кавабанга Депо Калібрі.
Знаємо таких. Ще хто? Хтось ще один, так, щоби так, топ три.
Так, з ними я попрацювала. Білі Айліш?
Білі Айліш.
А чому би і ні?
Непогано, а чому би і ні? Я думаю, що воно обов'язково рано чи пізно таки відбудеться.
Та, а чому би і ні?
І потім, коли будеш ще згадувати про наше невеличке інтерв'ю і прем'єру, я думаю, що воно відбудеться, і потім будеш розповідати комусь, що так, я колись навіть не думала, а воно і відбулося. Так що
Ну, Білі Айліш українською ще не співала.
зараз будемо її набирати.
Так, разом з нею прийдемо до вас.
Ось, ось, <laughs> ба більше, це було би взагалі супер.
Ось, це було би дуже непогано.
Ну і ще таке питаннячко, бо я бачив, що в YouTube композиція є, але кліпу немає.
Угу.
Чи планується, можливо, кліп на цю пісню, чи, можливо, десь на наступні вийде трек разом із кліпом?
Так, на перспективу. Можливо, що ти десь уже щось придумала і трішки плани привідкривай.
Ем, так, я планую, але я не впевнена, коли. Ем, я дуже хочу зро- зробити це, м, я, я не знаю, мабуть, наступного, наступного місяця.
Угу. То це то дуже-дуже скоро.
Але, але так, але ми подивимось, тому що в мене а, є людина, яка це теж хоче зробити.
Угу. Угу. Бачу, інтрига таки...
Також ми подивимось.
Так, інтрига таки народилася. А от давай ще на останок перед прем'єрою хочеться поговорити про твій, не знаю, ну, майбутній, можливо, вже трек, який десь ти готуєш, в якому плані воно буде. Ти щось сказала, що хоч, хотіла написати щось таке веселе, але вперше ти написала якраз, не хочу відкривати всі таємниці, цей трек, про який ми говоримо. Чи, можливо, в тебе вже є якесь також напрацювання, і коли чекати вже навіть не те, що кліп, а, можливо, вже і наступну композицію?
Е, так, в мене е, майже готовий трек. Е, е, я не знаю, коли я буду його випускати, тому що мені ще потрібно над ним трохи попрацювати.
Попрацювати? Угу.
Він буде також сум- сумний, про кохання. <chuckles>
Угу. Ну, чекай, романтична душа.
Так, романтично. Давай подумаємо, коли би він міг приблизно вийти. Якщо мені інтуїція мене не підводить, то я думаю, воно вийде десь всередині вересня.
Так.
Ну, мабуть, так, мабуть, так.
Угу, якраз під, під, під осінь.
Все ж таки інтуїція не підводить. Так.
Ну, все ж таки будемо поки що прем'єрити твій новенький то трек, і е, ще хочеться почути трішки так, якраз з Туманного Альбіону.
Просто так ми тебе не відпустимо. Так. Ну і з початку робочого тижня, тому привітання для наших слухачів від тебе.
Привітання, так.
А, так, я хочу передати обіймашки всій моїй родині, всім моїм друзям та всім моїм слухачам. Я вас дуже люблю, дякую за підтримку. Е, всіх обнімаю.
Класно, класно, дякуємо тобі. Ну і чекаємо тебе вже зовсім скоро з Біллі Айліш. Можеш на студію до нас в Франківськ забігати.
Уже воно в студії.
<laughs> Чому би і ні?
Е, так, ну а я нагадую, що з нами з Туманного Альбіону Англії сьогодні по, е, скажімо так, по інтернет-зв'язку до
Дякую, дякую.
Так.
нас приєдналась HANNA MRIYA. Тобі дякуємо за те, що до нас завітала. Ну і будемо чекати наступних прем'єр.
Прем'єримо.
Так, а ми переходимо до пісні «Ти мовчиш». Слухаємо.
Що мене обіймає та лишає порожнечу у руках. Ти мовчиш, а я боюсь зізнатись, що ти, ти як тінь уночі мовчиш, я бачу світло у твоїх очах, ти мов вітер, що мене обіймає та лишає порожнечу у руках. Ти мовчиш, а я боюсь зізнатись, що ти в мені залишив слід, мов вогонь, що не відпускає, я тону в тобі, та на серці лід. Твої слова, як вітер між гілок, мовчать та ранять серце знов і знов. Ти відпускаєш, ніби все збігло, а я шукаю тінь твоїх розмов серед тисячі незнайомих осіб. Я знайду тебе у кожному з них, це божевілля чи любов, ти моє небо чи мій гріх.
Мовчання де я ніколи не зможу піти, ти моя слабкість, мій сумний каприз, і ми з тобою це дві пустоти. Я відчуваю, як ти зникаєш, та відпустити тебе не в силах я, ти все, про що я досі мрію, але любов — це наша гра.